Усім привіт на моєму каналі! Вітаю вас! І сьогодні я хотіла би поговорити про нас, про жінок, про дівчат, про косметичні послуги, про перукарів, про різні послуги для нас, жінок. І так як в Нідерландах вони коштують дуже дорого, ви всі знаєте, наприклад, зробити манікюр, отакий французький, коштує десь 50 євро. Щоб піти до парикмахера, постригтись, це теж буде десь коштувати, ну, 40-50, дивлячись від якого спеціаліста. Ну, якщо ви хочете зекономити, я, наприклад, зареєструвалась на різних групах у Фейсбуці як модель, і ви можете отримувати ці всі послуги безкоштовно або знижками. Навіть якщо навіть вони вам заплатять, дивлячись, які процедури. От, я, наприклад, вчора бачила, що шукають модель для, ну, косметолог для процедур, і вони готові заплатити 50-100 євро. Ну, дуже багато охочих на такі процедури, звичайно, щоб туди потрапити. Ну, наприклад, я зробила манікюр, подивіться, який. От. Взагалі безкоштовно. Він нічого не коштував. І я вважаю, що дуже гарний манікюр, він довго тримається. Це біобаб, да, французький. От. І я пішла до перукаря теж. От вона мене постригла і зробила укладку. Теж безкоштовно. Також я ходила до косметолога на косметичні процедури для лиця. Вона ще дала мені масочки і теж безкоштовно. Тобто дівчата, які навчаються на різні спеціальності, вони шукають для моделей, і ви можете всі ці процедури отримати безкоштовно. От. Так що, якщо вас цікавить, я можу скинути ссылки, на яких ви можете зареєструватися як моделі. Приїхали, щоб подивитися на фламінго в Нідерландах. От. Вони знаходяться в Стевендам. І в дорозі от ви можете побачити їх. Тут таке невеличке сімейство. Там вдалечині.
Фламінго. Сьогодні шикарна погода, 8 березня, жіночий день. Всіх вітаю. Можливо, так краще видно, чуть ближче. Сімейство фламінго. Чудова погода сьогодні, 8 березня. Десь 20 градусів тепла сьогодні.